По-перше, ніхто не повірить, що президент не знав. Що б не говорили політологи. По-друге, навіть якщо президент не знав про цю історію, ну, уявимо собі, що він дійсно не знав. Це ще раз говорить про важливість делегування повноважень. Якщо в нашій країні всі бачать, що за все відповідає президент, що уряд приходить і звітує президенту, а не парламенту, що президент рекомендує кандидатури міністрів, президент, оцього міністра юстиції рекомендував президент, оцю міністерську енергетики рекомендував президент, всіх інших міністрів рекомендував президент. То як люди повірять, що президент не знав? Або так скажемо, як люди повірять, що президент не відповідає за це, якщо він цих людей рекомендував, якщо він з дві тисячі дев'ятнадцятого року особисто рекомендував всіх міністрів і він особисто рекомендував всіх депутатів правлячої більшості. Ну я ж про це і кажу, Марія. Якщо б уряд формувався парламентом, якщо б була це парламентська коаліція, а президент погоджувався з парламентськими пропозиціями, тоді він сказав би, ну послухайте, я нічого цього не знаю. Ви обрали більшість депутатів. Більшість депутатів запропонували мені урядовців. Я погодився з цим, бо це воля українського народу. А виявилося, що серед цих людей є корумповані міністри. Ну так, і виявилося, що ці корумповані міністри ще в хороших стосунках з моїм близьким бізнес-партнером колишнім. Але вибачте, ну були в мене якісь бізнес-партнери, не були в мене якісь бізнес-партнери. Я ж цим людям посад не давав, а цим міністрам дав посади парламент. Я не винний, що якісь люди, з якими мене пов'язують особисті стосунки, використовували ці особисті стосунки для збагачення на енергетиці. Але скажи, де був парламент, який не міг призначити професійних людей, які б не брали участь у цих оборудках? І тоді ми могли б говорити, що президент тут ні до чого.
Все це.
Але ж це не так формувалося, правда?